Всім привіт, друзі! Ви на каналі Коктейльні Хроніки, з вами Андрій, за кадром, як завжди, Діана. І сьогодні буду готувати три еспресо мартіні ось з цього коментаря. Ці коктейлі не дуже будуть відрізнятися, ну, в плані тому, що будуть відрізнятися лише сама алкогольна частина. Там будуть з золотим ромом, з кокосовим лікером та медовим віскі. І почну я з версії, де є кокосовий лікер. В принципі, як і класичні еспресо мартіні, це готується методом шейка. І в шейкер я наливаю калуа двадцять мілілітрів, цукровий сироп п'ятнадцять мілілітрів, еспресо тридцять мілілітрів та кокосовий лікер п'ятдесят мілілітрів. І тепер все це шейкую. І переливаю коктейль у келих шале. Ну, як радив підписник, можна прикрасити або кавовими зернами традиційно, або меленою кавою. Я обрав кавові зерна. І ось коктейль еспресо мартіні з кокосовим лікером готов.
Вітаю, друзі! Сьогодні мене очікує, як і тебе, рівно три коктейля з кавою.
Так.
Цікаво, ми вже готували, до речі, еспресо мартіні.
Так.
Ну, цікаво, що цього разу. Я, я до того це казала.
Ну, як казав підписник, вони всі смачні, зуб дає.
<laughs> Ну, якщо що, чекаємо твій зуб поштою.
Ну, чи ще він сказав, ви не пожалієте.
Mm. Ну, це така очікувана версія. Багато хто п'є каву з... Е, так.
Кокосовим сиропом?
І достатньо, ну, я була впевнена за кадром, що це буде смачно.
Угу.
Отак скажу.
І це дійсно смачно.
Так.
Він такий легкий, кавовий, з кокосовою ноткою, дуже приємний. В принципі, ну дійсно, що й очікуєш від цього коктейлю, коли чуєш складові.
Угу, так. Е, в принципі, непогана версія. Достатньо така, знаєш, Банальна, типу, але смачна.
Так, мені теж.
Ну, я до того, що банальна в плані того, що дуже класно поєднується кава і кокос. Ну, як на мене.
Так, теж, якщо обираю його з сиропом, хочу попити каву, то обираю або кокос, або карамель.
Так. Так. І тут прямо, ну, все дійсно рівно по смаках. Немає для мене чогось такого зайвого, непасуючого. Ну, ну класно, реально.
Так, повністю погоджуюсь. Що ж, перейдемо?
Тому один зараховано. <laughs> Отак, чик. Один є, чекаю другий.
Добре. Що ж, перейдемо до другої версії. Складові ті самі, тільки міняється алкогольна частина. Цього разу це буде медовий віскі. Як і з першою версією, наливаю двадцять мілілітрів калуа, тридцять мілілітрів еспресо, п'ятнадцять цукрового сиропу та п'ятдесят медового віскі. Додаю лід та шейкую. І переливаю коктейль у келих шале. І так само прикрашаю зернами кави. І версія з медовим віскі готова.
Другий.
Другий.
Цікаво, цікаво. Ну, знаєш що? Мені здається, що людина, яка нам писала, права. Бо тут теж безпроіграшний варіант.
<laughs> В тебе все безпроіграшний варіант.
Ще й... Та ні, ну медове віскі, слухай, що може бути поганого в медовому віскі?
Це так будь-який алкоголь, можна сказати.
Ні. Смачно. Так.
<laughs>
Ну, серйозно, я тобі не брехала. Ем, гарно.
Ну, наш підписник нам набрехав.
Виходить, що так, вже два. Вже так чик є. Ем, медовий віскі. Я відчуваю гарну віскі, відчуваю каву, калуа, все, що ти додав, я все тут відчуваю.
Так, а, такий насичений спочатку кавовий смак, потім такий приємний медовий післясмак.
Угу. Угу. Ну, згодна.
Але в цю версію я б дав би трошечки менше цукру, тому що медовий віскі доволі солодкий.
Солодкуватий? Та, я теж. І, і ще й калуа солодка.
І, ну так.
Та, і цукор.
<laughs> І цукор теж солодкий.
Ну, так взагалі, слухай.
Ну, мені, напевно, ця версія навіть більше подобається за попередню. Така вона більше. Тут як так кава з віскі. Такий, знаєш.
Майже Irish whiskey.
Угу, угу, угу.
Ну, ай, господи, Irish coffee.
Угу, так. Ну, класно. Супер. І що, третій і останній?
Так.
Третій і останній. Я чекаю.
<laughs> На зуб чи на смачний коктейль?
Хотілося б на зуб.
<laughs>
Але маю надію, що буде теж смачний коктейль.
Добре. Ну і що ж, остання версія на сьогодні це буде з пряним золотим ромом. Ну, а далі ви все знаєте. Калуа двадцять мілілітрів. Цукровий сироп п'ятнадцять мілілітрів. Кава тридцять мілілітрів. Та золотий ром п'ятдесят мілілітрів. І далі лід і шейк. І переливаю коктейль у келих Мартіні. І цього разу прикрашу тертою кавою. І третя версія еспресо Мартіні готова.
Третя і остання.
Так, ну цього разу ти хоч не скажеш, що це банальне поєднання.
Ну, напевно, що ні, бо кокосовий лікер і кава е, банальніше за це. Ну, банальніше, банальніше в плані, просто ми е, частіше це е, споживаємо. Не банально, тому що не смачно, а банально, тому що часто. Е, так частіше зустрінеш.
Не вгодиш їй.
Та-та. Mm. Смачно.
Ну так, смачно. Такі, як писав ем, наш підписник, тут такі має бути пряні нотки.
Так є.
Так вони присутні. А, теж смачно, дійсно смачно. Мені...
Тут мало би бути чекай, чекай, мало би бути ні. Ось ця версія ні.
А,
Але, блін, правда смачно.
ну, в цілому мені подобається цей коктейль. Я люблю каву, тому мені заходить. Мені здається, будь-який алкоголь сюди налити, я такий буду. М-м, смачно.
<laughs> Можливо, ну, я теж дуже люблю каву, але ну, багато таких не вип'єш.
Ні, ні, ми...
Я взагалі проти того, аби споживати енергетичні напої і каву з алкоголем.
Угу. І тут одразу Три давайте мені. <laughs>
Ні, ну можна, але, знаєш, буває, люди, ну, багато п'ють. Прям от найулюбленіший там коктейль, якийсь енергетик і, і там алкоголь.
Ну, типа а-ля Єгер-бомба, або там горілка Red Bull.
Угу, угу.
То...
Та, я проти цього, бо забагато читаю.
Ну так, ну і самі розумієте, енергетик шкодить вашому здоров'ю, алкоголь теж, на жаль, шкодить вашому здоров'ю, і разом вони не будуть е, добре.
Поєднуватися. Ну так, ще багато пишуть дослідження того, що а, енергетика розганяє серце тобі, бо там є м, кофеїн, вся оця справа, а алкоголь навпаки е, затуплює, типу, ти ж становишся, стаєш такий повільний, і серце повільно, там ритм серця сповільниться. Коротше, я ж кажу, забагато читаю. <laughs> Ось, з приводу цього, коктейлі з кавою, вони дуже смачні. Але, знову ж таки, не, не, не споживайте їх багато взагалі.
Алкоголь не споживайте багато.
Да, алкоголь шкодить вашому здоров'ю, тут іще й кава. Але колись можна собі дозволяти і, блін, це супер смачно.
Так, ну, і дякую за ці версії Еспресо Мартіні, мені дуже сподобалось. В принципі, як я готував, напевно, і я би так їх поставив а, по смакових відчуттях.
Перше, друге, третє. Угу, угу.
Так, а, перший було кокосовий, другий медовий, третій з ромом.
Так, ну, у мене, напевно, навіть і кокос, і віскі отак, ну, так.
Поруч.
Та, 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 от вони десь там, плюс-мінус. Бо і що, і та, і та версія була смачна. Ну, прям реально там все пасувало. Тут теж смачно, але, ну, може, я просто не так сильно там люблю ром якось, ну, так, але смачно.
Так, дуже дякую за ці коктейлі ще раз.
Так. Супер. Якщо у вас є ще якісь версії еспресо мартіні, ми залюбки посадимо собі серце і печінку. Якщо у вас є що нам запропонувати, або ви хочете поділитися з нами рецептом, пишіть в коментарях, ми почитаємо і подумаємо.
І це може бути не обов'язково еспресо мартіні.
Ну, ну так, так. Приготуємо, спробуємо. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Кожному з вас особисто дякуємо.
Так, і на цьому все. До нових зустріч. Па-па!
Па-па!
І сьогодні буду готувати три еспресо мартіні ось з цього коментаря. Почну з...
Вітра... Вітраю.